Вірте, друзі, чи не вірте, наш майданчик кращий в світі. А не вірите, тоді разом глянути ходім. Каруселі річ весела, не побачиш тут сумних, але наші каруселі не лише веселий сміх. Вам відкрию таємницю, тільки ж ви не прохопіться. Якщо хочете ви знати, тут готують космонавти. Кожному в пісочниці повозитись хочеться, бо не просто в ній пісок, тісто в ній на пиріжок. Для фортеці цегла в ній, для машин гараж новий. Ось чому в пісочниці всім погратись хочеться. З гірки швидко я лечу, хоч і лячно, а мовчу. Знизу дивляться на мене Ліза й Ліля, Костя й Женя. А як буду я боятись, бо почнуть вони сміятись. Спробуй на гойдалці сам покататись, будуть навколо всі дивуватись. Тут навіть зовсім затятий жаднюга місцем повинен ділитися з другом. Гойдалки веселі високо здіймались, гойда, гойда, гойдалка зліта. Я заліз на коня і тримаюсь руками. Подивіться на мене, я поїхав до мами. Награлись, нагулялись і всілись відпочити, а ще поговорити про те, як любо жити і що майданчик гарний наш насправді кращий в світі. Ну що ж, переконалися? А що я говорила? Коли ж такі майданчики у кожному дворі вам стануть будувати, то ви допомагайте. Розгляньте уважно малюнок. Кого ви бачите на малюнку? Де знаходяться діти? Чим вони займаються? Який у них настрій? Як діти поводяться на майданчику? Чи всі дотримуються безпечної поведінки?